Привіт! Ну що ж, ми з вами продовжуємо проходити Tomb Raider. В попередній серії ми зупинилися якраз в цій якійсь темній печері. Я вже не пам'ятаю, що це за місце. Та й, в принципі, ми його особо й не роздивлялися. Ми якраз то й прямували за другим вижившим пілотом, аби його знайти. Бо він якраз просив нас допомоги. Не знаю, як його занесло вже в ці печери, чи це Лара.
These ruins predate the Kofun period.
Лутаємо коробочки, ящички. Тут нічого потикать, потрогать не можна, крім них не можна, походу. Як ця статуя тільки держиться, воно так косо стоїть. Криво.
Pilgrimage.
Вже чують вітри знову віють.
A queen. Himiko?
Може. Може, це ПІМІКО така розтягнула руки, така каже: давайте, віддавайте все, що у вас є, щоб ваша королева була доброю.
Incredible.
Це пілот.
Captain Jessup?
Мені кажеться, цього капітана вже не існує.
Captain Jessup?
А ні, він ще живий, але мені здається, <laughs> це ненадовго. Типу, теж кудись можна залізти, але куди? Поняття немає, ладно, пішли до капітана.
Oh my god!
Розбійники.
For a child, you've caused me a great deal of trouble, but you're just as naive and predictable. Kill her!
Це той Матайс?
The Oni! The Guardians are here!
Ого.
血祭りにやってやろう。
Що собі гігантський? Це вже точно важка артилерія, а не те, що було раніше. І скільки м'яса. Хотів саме спитати, як вони так довго вижили, але, певно, їм не тільки прокляття імператриці допомогло, а от такі запаси провізії. А нам то розгойдуватись надо.
Як вона взагалі обірвала цю мотузку? Це така груба була, ну може якась рихла. Якби вона була рихла, то може б і обірвалась від того, що вона просто гойдається. На ні, але вже
What's happening here?
все, капітана не існує. Так смачненько нам нічого тут не залишили. Залазь сюди. То зараз як увірветься. Голови покотились, руки покотились. Да, здоровий такий чувачело. А все, немає Лари. Втекла. Не з'їсиш ти вже свіженького м'яска. Їж те, що є. Тут всі хочуть Лару з'їсти, як на якісь відлюдники. Так тепер якісь оні, самураї або гігантські якісь чуваки непонятні. Чуть криску не збили бідненьку головою. Та тут знову у нас якісь припаси-запаси. Ну, це вже для дробовика, походу, якогось патрони. Так, тут прям такий тунельчик, обстріляні, тут всі підвішені. О. А. Тепер можемо всякі оці
I hope this thing still works.
дерев'яшечки розцягукувати.
Oh, Guardians will kill us. Let's get the fuck out of here before they find us.
А чого зразу вона? Ви не подумали, що це отой гігантський чувак, або ці самураї оні?
They're looking.
Чи зразу вона? А вдруг її вже зжерли? Зразу вона. Тут у неї ікони і всіх підряд. Чи це не кінський череп? Чий це череп? Це що таке? О. Боже, та вони їх стільки понабирали.
I hate tombs.
Ненавидиш гробниці, але любиш
A Sun Queen and her Storm Guard.
скарби їхні із гробниць.
Himiko, the first Sun Queen.
А де ті чуваки?
This is Yamatai.
And you're really here. And really, really dead. <coughs>
Хм.
This is incredible. This looks like some kind of fire ritual. A sacrificial ritual. Horrible. But why were the women burnt like that? A journey, a pilgrimage to... Uh, is that this monastery? Pouring water. But why? And there you are, Queen. Wait. It's not pouring water, it's transferring power. This is an ascension ritual. It's how you chose your successor.
Ну, скоріше всього, це Семмі.
Oh no.
Так, ну. Ой. Та як ти по мені попав? Давай. І летять, і летять. Е. Чорт. Це треба перезарядити. Так, збираємо всі їхні смаколики, які вони тут залишили після себе. Все збираємо, все забираємо. Як завжди, нічого їм не залишаємо. Вони такі вредні, приходять. Самі хочуть все забрати собі. І Лару в тому числі. Так.
What
Я ж не зрозумів, що це сталося.
the hell is that thing?
Я просто такий дивлюся, якийсь чувак там дригається, вже приготувався в нього стріляти, і тут бац, і тріснули по башні. Так, нам треба лук. Да. Ідемо далі, надіюсь, нас як того чувака не тріснуть по башні.
Да. Просто вони хотять кушать. Вони голодні. А ви якраз прийшли.
My shotgun should do the trick.
Ну да, певно, впорається. Як там його взяти? Оце тут, тут звісно, вітри віють. Якщо тут настільки сильні вітри, що вони прям зривають дошки, то як вони саму Лару, цікаво, не здувають? Та, можливо, вони просто вже супер-пупер старі, старі, гнилі і так далі. І через те й Лару вони... Ну, точніше, Лара крепший хват має, чим ці дошки. Це, ну, в принципі, виглядають доволі грубими ці дошки, але хто їх зна, може вони грубі, але рихлі всередині. Пригать? Вилазь, давай. Куди ми взагалі премось? Нас опять тут зараз будуть стріляти, жрати і так далі. Ну ні, її тут немає.
It's no good. Take her out.
Ну нема тут нікого. Чого ви такі противні? Так, чувачело, жди своєї черги. Я тут поки... Воу. Ой, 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 тікай. А, воно провалилось туди вниз. Все?
The way out of here was right below them.
Да, прям туди, куди оця взривчатка їхня впала, туди і ми <laughs> впадемо. Тільки як, певно, цей е... дзвін гігантський збить треба. Ну, скоріше всього, мені здається, тут інших варіантів немає. До штучки, ми тут зараз будемо це
That bell should do it.
все розгойдувати.
Давай все перезарядимо по можливості. Так, тут у нас нічого не залишилось, тільки одні патрони. Точно? Ну дивіться. Угу. Так, ну значить, дивіться. Значить, спочатку, думаю, ми цю штучку розгойдаємо. Ну, точніше, в цю сторону. Тут вітер подує. Угу. Тепер ми зараз беремо лук і вистрілюємо. Отуди. Оп. Так, тепер закрити можна? Ще ж треба чекати, поки воно саме закриється. Ага, закрили все. Тепер тут відкриваємо. Так, тепер вистрілюємо. Ага. Все, тікайте звідси. Ой, що робиться? Звідки вас уже тут набралось? Ой. Так, ти чо? Перезаряджаю. Звідки це такий самурай виліз? Угу. Знову деталі для луку. Перезаряджаються, підбирай, піднімай. Тут ці блохи лізуть.
I've got to get out of here. That bell should do it.
Да. Зараз тут все розвалиться, розлетиться. Ще тут патрони залишились, да? Давайте їх візьмемо. Не треба. Ну, як знаєш. Цю штуку, певне, теж треба розкрутити і тепер гепнуть по дзвонові. А, ну не по дзвонові, а по цій дерев'яхі зверху. Хотів саме сказати, давай обережненько спустимося, але обережненько, походу, не вийде. Вийде впасти і шмяхнутись просто якось відбивною. Тут ти гігант? Йой, біжимо. І чуть не вп... Саме хотів сказати, чуть не впала. А тут якось швидше бігти можна? Давай, біжи, Лара, пригай, скачи, лети, мчись.
Там якась бабка була, я навіть її не побачив з першого разу. Ну, звісно, все починає літати, перевертатись, крутитись. І зараз він теж впаде, щось мені таке відчуття. Так. Куди ми летимо? Підземелля жахів? Ну, вроді не сильно страшне підземелля.
Hello? Hello?
Усе?
Sam!
Hello?
Sam! It's Lara!
Oh, oh God, Lara. It's good to hear your voice.
Yours too, Sam. Is the rest of the crew with you?
N- no, I just managed to steal this radio off a guard.
A guard?
I've been kidnapped.
What? Where are you?
I don't know. Some old Japanese palace. They keep talking about a, a fire ritual. Lara, I'm fucking terrified. Shit, someone's coming. I've got to hide this thing.
Sam? Sam! <sighs> A fire ritual.
Вогняний ритуал.
Like the mural in Himiko's tomb. Roth, are you there?
I'm heading towards the palace. The others are being held there too.
I'll catch up to you when we can go in together.
А тепер нам треба, походу, шукати Семі і рятувати її від вогняного ритуалу. Ну, думаю, це ми зробимо в наступній серії. Тут у нас якраз табірець. Можна відпочити, і ми, до речі, я навіть, певно, здогадуюсь, де ми, можливо.
Just when I thought things couldn't get any worse. What were those things in the monastery? They were dressed like the Storm Guard, and the sounds they made almost inhuman. Shit, just listen to yourself, Lara. You sound like Dad. It's like they're the remnants of some lost civilization. Okay, now I really sound like Dad. All I know is they killed those men, and I have a feeling they wouldn't hesitate to kill me too. But I can't think about this now. Sam's in trouble, and I've got to get her back. She's counting on me.
Да, треба буде врятувати Семі. Ну, ще треба вміння зараз якесь використати. Але рятувати Семі ми вже будемо в наступній серії. Да, що отримати лука, тут щось у нас є цікавеньке. Льодорубом можна завжди... О, завдати жахливих каліцтв. Давайте стрілу в коліно. Так, ще глянемо, чи нам є, що тут покраще, чи все тут покращено, тут та все. Ага, дробовик, у нас нова зброя появилась, новий інструмент. Це у нас що у нас? Угу. Ну, це ми можемо прокачати. Влучність, швидка зміна набою, стабілізація. Давайте стабілізацію візьмемо. Так, ну все, в принципі, на цьому тоді завершуємо і вже продовжимо в наступній серії. Певно, ми підемо ряту... рятувати, точніше, Семмі. Так як вона пішла з тим Матаясом, він кудись її завів в якісь хороми древні. І там буде її приносити жертву, походу. Ну що ж, тоді побачимось з вами уже в наступних серіях.